Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море, синів ваших. І не буде кому помагати, оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей своїх, що вони на світі, на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодіє, веселі, дівочі, літа мої молодіє марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітра линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають. Та й навіщо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плаче же серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесеньки за синє море, коханому, зрадливому на лютеє горе.
Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на другого кують кайдани в серці, а словами, методочивими устами цілуються і часу ждуть, чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар повезуть. А ти, о Господи єдиний, скуєш лукавії уста, язик отой велерчивий, мовлявши, ми не суєта. І возвеличімо на диво і розум наш, і наш язик. Та й де то пан, що нам закаже, і думай так, і говорить, воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово, і пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло куте, бите і семикрати перелите огнем в горнилі, словеса твої, Господи, такії. Розкинь же їх, твої святії, по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої малі, убогі діти.
Доля, ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас немає зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, лих роблять з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, вернеться в свою московщину, а дівчина гине. Якби й то сама, то нічого, а то стара мати, що породила на світ Божий, мусе погибати, серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не бачать, скажуть ледащо. Тож кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе мене з України у синіє море, кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Царям всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли, робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердешний рай, і більш нічого не давай. Царів кровавих шинкарів у пута кутії окуй, в склепу глибоким замуруй. Трудящим людям всеблагий на їх окраденій землі свою ти силу не спошли, а чистих серцем коло їх постав ти янголи свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі, і друга щирого пошли. Злоначинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй. А доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли. А чистих серцем коло їх постав ти янголи свої і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Тим неситим очам, земним богам, царям, і плуги, і кораблі, і всі добра землі, і хвалебні псалми тим дрібненьким богам. Роботящим рукам, роботящим умам перелоги орать, думать, сіять, не ждать і посіяне жать роботящим рукам. Добросердним, милим, тихолюбцям святим, творче неба і землі, долгоденствіє їм на сім світі, на тім рай небесний пошли. Все на світі не нам, все богам тим, царям, і плуги, й кораблі, і всі добра землі, моя любов, а нам любов між людьми.